З початку повномасштабного вторгнення Україну активно підтримує американський благодійний фонд Global Empowerment Mission. Забезпечують продуктовими наборами жителів прифронтових територій, активно співпрацюють з українськими фондами та організаціями. Волонтери доставляють допомогу і у Чернігівську область, намагаються охопити якомога більше населених пунктів. Гуманітарний вантаж доставляють і на Прилуччину. Традиційно підтримують вразливі категорії населення. вісімнадцятого вересня волонтери фонду виконали благодійну місію у Прилуках. Продуктові набори отримали жителі трьох мікрорайонів.
На сьогодні продовжується тісна співпраця із благодійною організацією «Джем». Вже я говорила прилучанам, що ми отримали вже таку гуманітарну допомогу від цієї організації. Ми отримали велику кількість питної води для наших захисних споруд. Треба сказати, що ця організація сьогодні працює не тільки на теренах Чернігівщини, вони допомагають цивільному населенню у прифронтових зонах. І дуже приємно, що знову-таки повернулися до нас, до наше місто. Сьогодні було визначені три мікрорайони. Це мікрорайон Рокитного, це військове містечко і мікрорайон Заудаївський. І саме тут наше населення отримує продуктові набори від цієї організації.
З самого ранку волонтери працювали у мікрорайоні Рокитне. Там продуктові набори отримало майже сімсот людей. Для них це суттєва допомога.
Дійсно, для людей це важливо. То нам ми не знаємо, ну, інколи здається, да все нормально, все є. Але ж для людей це дуже-дуже важливо. Є такі люди, що із ці продукти, можливо, перший раз будуть коштувати їх, і для їх, правда, важливо. Відгукнулись на отримання цих продуктових наборів величезна кількість людей. Ця громадська організація «Джем» дуже відповідальна організація, ми вже про неї наслишані. І люди просять передати величезну подяку, що про них згадали у цей надзвичайно важкий час.
Хочу велику подяку виразити за, за допомогу нам, пенсіонерам, які нам підтримують нас. І дай Бог всім здоров'я.
Получаємо пенсії маленькі, уходить усе на лікарства. Аптеки, тільки отримали пенсію і все йде на аптеки. Так що це дуже важ- хороша допомога і дякую всім.
Дуже приємно, що так, що за нас, за пенсіонерів, безпокояться. Це ж продукти, це як же. Дуже корисний моїй сім'ї.
Дуже приємно. Пенсія невелика, звісно, це хорошо.
Вже об одинадцятій продуктові набори отримало триста п'ятнадцять мешканців мікрорайону «Військове містечко». Допомогу від фонду прийняли з великою вдячністю.
Приємно, звісно, що не забули. Чоловік інсультник, треба більше харчів, більше е, таких поживних речовин. Тому, да, згодиться, згодиться. Пенсії невеликі, То, так що я, я думаю, що згодиться.
Я одна живу, нікого немає. Звісно, мені приємно таке отримати. То дуже дякую.
Як у мене чоловік дуже хворий, онкологія, то нам це лишнє не буде ніяк.
У Заудаївському мікрорайоні мешканці з нетерпінням чекали продуктові набори від фонду, оскільки для них це важлива підтримка.
На цю хвилину у нас записано триста шістдесят вісім чоловік. Сьогодні вони ж і отримають допомогу. Хлопці молоді допомагають, прийшли самі, активно долучилися до цієї роботи, вигружають. Дякую благодійному фонду «Джем» за надану допомогу.
Звісно, приємно. Приємно, тому що люди требують, щоб допомагали їм.
Усього гуманітарні набори отримало близько півтори тисячі людей. Благодійна допомога надійде і до інших мікрорайонів. Волонтери обіцяють, продуктовими наборами забезпечать усі вразливі категорії населення міста Прилуки.
Я би хотіла сказати всім прилучанам, щоб не хвилювалися. Питання це обговорено із представництвом цієї благодійної організації. Будуть забезпечені усі мікрорайони такими наборами, продуктовими наборами. До того ж, окремо питання було обговорено щодо так, надання таких наборів усім пільговим категоріям. Це і ліквідаторам аварії на Чорнобильській станції, це учасникам афганської війни, це учасникам АТО і ООС, це людям з інвалідністю, це сім'ям із малозабезпечених таких родин, це і багатодітним родинам. Тобто всі голови комітетів самоорганізації населення ознайомлені з планом таким, з графіком роботи і будуть вчасно доносити до нашого населення. Тому ще раз буду говорити, щоб не хвилювалися. На сьогодні ця робота продовжується, і я думаю, що ми матимемо такий гарний результат. На сьогодні знову ж таки буду говорити слова вдячності благодійній організації «Джем» за таку надану допомогу і маю таку велику надію, що ми будемо довго ще співпрацювати саме з цією організацією.